Сімейні реліквії – це предмети, що належать родині або роду, які передають у спадок з покоління в покоління.
До вашої уваги старовинний вишитий костюм моєї прабабусі Чабарай Поліни Максимівни. Вона проживала у Рівненській області в селі Березино. Цьому костюму майже сто років, але подивіться, як він гарно зберігся.
Його прабабуся вишивала сама на своє весілля, потім одягала на великі свята, бо на кожен день був інший тканий одяг.
У свій час прабабуся передала цей костюм у спадок моїй бабусі Любі. Бабуся також одягала його під час виступів на сцені, особливо коли ставили різні українські вистави.
А тепер цей костюм бабуся передала нам, внукам, дітям. Мені він дуже подобається.
Зверніть увагу на цю чудову вишивку гладдю, які красиві квіти на сорочці, на груднику та фартушку. А яка чудова спідниця зі стрічками! Вони ніби прості, але разом з тим і унікальні, ніби живі.
І ловиш себе на думці. Ці речі не просто тканини з візерунками, це шепіт поколінь, їхній заповіт. Тому так хочеться зберігати і використовувати з великою любов'ю до України, до українських традицій і передавати далі своїм діткам.
Це не просто одяг, а родинна реліквія, у якій закладена чудова енергія минулих поколінь.
Ще однією реліквією для нашої сім'ї є молитовник, який передав моїй мамі мій прадідусь
Глущук Микола Іванович. Цей молитовник дали моєму прадідусеві у військовій частині, коли він у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році йшов служити в армію. Від малого кишенькового формату, в якому викладено основні молитви, до яких звертаються віряни. Молитовник тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У ньому вміщена ще й абетка. За розповідями моєї бабусі Надії, мій прадідусь Микола завжди його зберігав у своїй дерев'яній скринці біля документів.
Це не просто речі, а жива пам'ять про минуле, яка поєднує покоління родин. Вишиваний костюм, молитовник мають свою особливу історію, що нагадують про важливі події та дорогих серцю людей.
Берегти сімейні реліквії – це означає зберігати частинку своєї історії, передаючи її нащадкам як безцінний скарб роду.